Мамо, у нас гості! Привіт, Софійка!
У Коломиї відбувся виступ інклюзивного театру «Ілюзія». Юні артисти представили продовження своєї вистави «Ми ще повернемося», перша частина якої була презентована у травні.
Поступили запитання, що ж там далі з тим котом відбулося, де він є. І ми вирішили за цей період доробити другу частину і розповісти дітям, що відбулося за цей час, коли кіт пропав, і діти згуртувалися і зробилися одне одному дуже близькими. І насправді це є дуже чудово, бо історія про ці події, які довкола нас зараз в сьогоденні, зі сходу України приїжджали і приїжджають мамусі з дітками, і як вони знаходять своїх друзів тут, як облаштовуються.
Склад трупи театру «Ілюзія» є інклюзивним і унікальним. До нього входять не лише люди з особливою ментальною потребою, але й школярі та професійні актори. Багато юних артистів приїхало зі сходу країни.
Я граю Мартусю, подружку Софійки. Я маю тут багато друзів. Я дуже хоч, дуже хотіла ще здавна виступати в театрі перед публікою. Я це дуже сильно люблю.
Я граю роль подружки Софійки, головної героїні. Мені хочеться якось розбавити своє життя, щось нове. Мені подобається, я ходжу на всякі кружки, я просто дуже творча людина.
Мене приваблює те, що можна виступати, отримувати позитивні емоції, ну, отримувати грамоти, кубки і так далі. Я приходжу сюди, щоб отримувати гарний настрій, бути позитивною. У мене є в цьому театрі дуже багато друзів. Це один великий плюс. Ще я тут знайшла саму найкращу подругу. І тут дуже класно виступати, гарний дуже колектив. Мені дуже подобається тут.
Симбіоз дітей та професійних акторів дає чудові результати. Юні артисти театру «Ілюзія» вже готують нові прем'єри. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».